Сука, ще й забув шурупи витягнути з карманів. Ну, похуй. Так, у мене сьогодні тренування буде лайтове. Тому що я, по-перше, вже пив сьогодні мохітос, а це означає, що я не можу випити жиросжигатель, бо дуже велике навантаження. Хорошо, блядь. Хорошо, що я бороду підстриг, це пізда. Блядь, не пив 2 часа. Пить хочу, пиздец. Оце хорошо. Ой, щось побігло. Думав, стявся, а то з мене просто вода лється. Фух, коли ви тренуєтесь і отаке велике сонце, обов'язково пийте багато. Ні, все-таки той світ лучше. Багато води. Це обов'язково для того, щоб було гарне самопочуття. Ну а я побіг. Чао.